Що ветеринари підкладають під грілки, щоб полегшити післяопераційний період для гризунів?
М, Дивіться, ну, как би.
Може, цікавий факт, Поліна?
Ну, типа, е, іграшки або вібратори. Е, ну, типу, типу,
В натурі?
Може,
Можна.
тут багато варіантів просто.
Вібратори.
Вібрат, віброкулі, ну, типа, давайте.
вібратори. Е, я думаю, що вібратори, якщо чесно.
Ві- а, треба, щоб не повторювалися.
Сама ти.
с- Е, ці.
А там не
Ні,
Ні, може, може
повторюється.
можна.
повторювати. Так.
Вібратор.
Так і цікавий факт, що дійсно тварини використовують вібратори.
Вібратор.
Ну,
В натурі?
Да, і щоб у них перистальтика запрацювала, їм треба масаж, вібромасаж. А так як, так як м, це всякими можна і котикам, і гризунам, і кажанам.
це тільки гризунам?
Кроликам. А, кролик це гризун.
Кажанам.
Ми збираємо, да?
Так, е, ми
Та пофіг вообще.
Чи ми слухали?
типа робимо. Е, угу, угу.
Вібратор, правильно? У мене R.
У мене К.
Блін, а тут ніхера не понятно.
Так, нам треба ключову людину, яка буде збирати, бо ми далеко один від одного.
А я вообще не понимаю ніхера, ну, типа.
Е, Жек, скоріш за все, це будеш ти, бо ти плюс-мінус в центрі.
І Поліна теж.
Ну і Поліна. Ну, Поліна два рази сказала, що вона поки взагалі нічого не розуміє.
І Поліна. Як часто жартують над і Поліна?
Ві.
Я тільки відкладаю якісь, я не знаю.
Р.
Е, Так, нам треба вібратор.
Дивіться, в мене, е, в мене В і А. І в мене закінчились літери. Все.